Вітаю! До вашої уваги пропонується будинок в селі Голодьки в Білоцерківському районі Київської області. Ціна цього будинку сто сімдесят тисяч гривень. Господарі його пропонують на виплату. Далі буде відеоогляд зсередини будинку.
Так, ось кімната.
Все остається, все ніхто не забирає.
Все залишається, дивани, ліжка. Тут пічне отоплення, так, Маш?
Да, груба і плита топиться.
Грубка.
В хаті красота, тепло.
Ось грубка. В хаті тепленько, гарно, ліжко, лежанка, кухня.
Кухня.
Щас. Кухня, піч. Так, це вихід у сіни невеличкі і веранда.
А там колона.
Ну, це можна зробити.
Віранда, ще є комора. Дуже гарна хата для проживання.
Там світла немає.
У морі можна зробити ванну.
Так, воно робити.
Це комірчинка. Світло включу. Ось.
Там світла немає.
Все чистенько, гарненько.
Лампочка Тут
А то що, переїжджайте сюди, а там.
Диван,
я казала, щоб нам хтось оставався в нашій хаті, сильніше е, Валя.
крісло, стіл, поміняні пластикові вікна. Тут шафа,
Тут зробили б ремонт, і я так само Руслан казав, зробили б ремонт і було.
коврики,
А що тут робити? Що тут пошив?
підлога.
Ну, знаєш, таке вже трошки, якісь обої
Все дуже гарно,
Ну, понятно.
таке.
гарна хатинка.